Вандалізм прямісінько у середмісті. Напередодні другого святвечора в Івано-Франківську пошкодили різдвяну шопку. Розтрощили товсте скло, яке вартує близько вісімсот гривень, а от фігурки не займали. Володимир Мовчан, котрий опікується капличкою, каже, що ввечері прибрав там, забрав гроші, а на ранок ось такі збитки. І це, до речі, вже не перший замах.
В тому році було, що знімали скло, але не розбивали. Якогось такого не було. Було проникнення, ще, ну, може, когось цікавлять якісь кошти чи ще щось, я не знаю. Але все рівно, хто прикасається до, до, до такої справи, це люди негарної поведінки. Я їм не суддя, Бог їм суддя.
Перехожі вражені скоєним, бо не розуміють, як у когось могла піднятися рука на святиню.
Можливо, це якісь, не знаю, можливо, люди не в тверезому стані, можливо, якісь люди, які проблеми з головою, якщо чесно. Ну, думаю, що людині свідомій не приходило б навіть на думку, навіть підходити, ну, просто підійти, помолитися гарно, але таке щось, не знаю, цікаво, з якою метою це робилося, ну, не розумію, не знаю. Це поза межами розуму, мені здається, ну, здорового розуму.
Це дуже негарно, це не, це не, не дуже неприємна справа, це не, не люди, не, це не, не люди, а якісь звірі. Це, це, то не можна більше нічого сказати.
Мені здається, що це є вандалізм. Інакше не можна сказати. Це вже це святе. Я навіть не розумію таких людей, якщо чесно.
А от автор шопки Ярема Стецик налаштований оптимістично. Каже, у святвечір варто подивитись, хто живе навколо нас і, можливо, допомогти їм молитовно. Попри матеріальну шкоду, переконаний, головне – не опускати руки.
Це все одно є точка дотику нас всіх через Христа. Тобто і тому зрозуміло, що Бог допускає таке спілкування. Якщо ми не виходимо з людьми спілкуватися, то вони, значить, грубо кажучи, незахищену цю конструкцію там можуть попсувати вночі. Тобто це треба розуміти, і нам всім це якби, ну, я думаю, що нам всім це в плюс.
За заміну скла ентузіасти взялися одразу та обіцяють доглядати шопку, адже вона вже давно завоювала любов мешканців та гостей Івано-Франківська і є окрасою міста увесь рік, оскільки декорації у ній змінюються постійно. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.